Баскетбольний клуб «Рівне» став чемпіоном України серед команд Вищої ліги. У фінальному матчі, що відбувся в Києві 23 квітня, рівняни обіграли команду з Кривого Рогу з рахунком 77-63.
Перед початком чемпіонату нас записали зразу у фаворитів. І так по всьому чемпіонату нам повинні ми були підтримувати це реноме. І скажу чесно, до кінця, ну, ми вірили в це, ми робили все для того, щоб дати такий результат. Але команди, які були проти нас, вони теж хотіли добитися того результату.
За сезон БК «Рівне» мав лише одну поразку, а саме від баскетбольного клубу «Кривий Ріг», якому рівняни програли вдома.
Ми були фаворитами. Але коли ми отримали, як сказав тренер, холодний душ від Кривого Рогу тут, звичайно, ми були все одно впевнені в нашій перемозі, але це нас трошки так опустило. Ми зрозуміли, що треба викладатися нам супер максимально, але подивились, розібрали гру і виграли. А щодо команд, які були нижчі, іноді, да, бувало важко налаштуватися, тому що ти розумієш, що ти набагато сильніший і що ти виграєш, але нічого, ми налаштовувалися та й вигравали.
Були слабші команди, але ми не могли знайти свою гру і тому не давали той результат, який від нас хотів тренер, який би хотіли побачити вболівальники наші хорошу гру від нас. Але по ходу сезону все ж таки ми знайшли свою гру, налаштовувалися на кожну гру і вже йшло краще, і нам все вдалося.
Виграш в вищій лізі дозволяє команді піднятись в найвищий дивізіон – Суперлігу України. Проте, чи будуть рівняни там грати, ще не вирішено.
Ясно, що всі хочуть туди попасти. Але як то буде, це, скоріш за все, питання до нашого керівництва, до президента, тому що плани, завжди плани по закінченню сезону одні, а перед початком є певні умови, які обусловлюють, де ми будемо грати.
Президент БК «Рівне» Сергій Ліщук надасть коментар щодо подальшої долі клубу наступного тижня. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.